Так ось, ця насадка F15 не тільки працює зі зморшками на обличчі, а й ще гарно лікує в період ремісії запалення трійчастого та лицевого нерва. І я це розповідаю не просто так, а з власного досвіду. В мене є клієнт, який не може залишити відгук відкрито, бо він є публічна особа, але з його слів, після проведення ряду курсів та сеансів ударно-хвильової терапії саме цією насадкою, в нього зникли симптоми, які його турбували на протязі років після перенесення запалення трійчастого нерва. В період холоду та зміни погоди його турбувало оніміння та порушена чутливість однієї половини обличчя. Зараз цього немає взагалі. А ще ця чудова насадка працює з нижньощелепним суглобом, з суглобчиками реберно-грудинними і дрібними суглобчиками на руках або стопі, так як вона має невелику глибину проникнення до 2 см. Тепер ви знаєте, до кого можна звернутися після перенесення запалення трійчастого або лицевого нерва, або якщо є порушення в скронево-нижньощелепному суглобі, або є болі в дрібних суглобчиках кисті або стопі. Головне, звертайтесь вчасно.